Друзі, вітаю вас! Ми вже говорили про мої книги про Івана Франка «Руки і сльози» роман і роман про Євгена Чикаленка «Пан». Із цієї такої тріади залишається ще сказати про роман про Григора Тютюнника «Місяцю місяцю». Знаєте, трошки зараз пожартуємо. На каналі нашому є кілька відео про Тютюнника. «Життя і смерть Григора Тютюнника» – одна з найпопулярніших, психологічний портрет Григора Тютюнника. І там кілька людей мені пише в коментарях, що ми би хотіли прочитати вашу книжку. Коли вона вийде? У мене закріплений коментар, що книжка вийшла тому майже три роки, дві з половиною. А в тому відео якраз йдеться, що я ще кажу, що чи не напише хтось роман про Тютюнника. Це було ще до того, як я написав, друзі, наш канал вже має історію п'ятирічну. Розумієте? І чогось вони не дивляться на, на коментар закріплений, що книжка мною написана. Якісь такі дивні моменти, тільки запитують за винятком окремі люди, правда, дякують, але коментарів щось ніхто не дуже читає. Будь ласка, читайте коментарі на каналі, щоб бути в курсі всього, що відбувається, особливо закріплені коментарі. Друзі, і ще одне, і найважливіше. Я дуже хочу, щоб ви всі прочитали роман про Тютюнника «Місяць у місяцю». Я намагався в цьому романі, як в фільмі. Тільки фільмом є книжка, зобразити його життя від народження до студентських років, зрілих років, як він формувався як письменник, як він формувався як видатний письменник, що мало хто розумів. І він сам, напевно, не зовсім це розумів, що особливо трагічно. І як склалися події жахливо, дивно, які в своїй сукупності призвели до його кончини, до його того, що він наклав на себе руки в ніч з п'ятого на шосте березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Мені дуже важко давалися ці останні сцени роману. Я все відкладав, відкладав їх. Це довга окрема історія, коли одного разу ми поверталися з дружиною з гостей від одної моєї читачки, пані Марії, і мого друга. І я щось собі підспівував в машині злегенько і зрозумів, що сьогодні вночі я напишу про... От я закінчу роман про Григора Тютюнника. І хто би хотів цей роман, який видало видавництво Юлії Сливки, і основне, роман не буде поки що перевидаватися найближчі кілька років, друзі, роман закінчується. Хто би хотів в мене з підписом придбати мій роман, пишіть мені в повідомлення на Фейсбуці. Доброго читання!